У вас була процедура, ви лежали на масажній кроваті, і у вас на животі е, був пояс міостимулятор, причому внизу живота, правильно?
Внизу живота, внизу, да.
Давайте по відчуттям. Які були відчуття у вас?
Да. Я як встала, то зразу поділилася з дівчатками, що я не чу- не відчуваю, що в мене взагалі є живіт. Тобто така легкість була тут, що я навіть не відчувала.
Так.
Ну, а потім, звісно, я пішла в туалет. І е, я помаленькому пішла, помаленькому пішла в туалет, і відчулося так, наче щось стукнуло, понімаєте, от вроді щось як упало.
Угу.
Не зна- от не знаю, не, не глянула, що не ловила, не бачила.
Угу. Угу. <laughs> Так.
От, но зато я цілий день могла стримувати себе в мочеіспусканні.
Угу.
Я е, взагалі, е, ну, возраст у мене молоденький, і якщо я захотіла е, в туалет по-маленькому, то я тут же повинна, тому що буде пару капель, прокладку ношу завжди.
Угу.
Вот. е, Здержати не можна перший позив, оце бажання.
Угу.
Вот. А потім вже я можу триматися. А вчора я цілий день е, могла триматися, захотіла — тримаюсь, пішла тоді, коли мені е, є змога піти це зробити.
Тобто після одного разу ви лежали тридцять п'ять хвилин, цілий день, тобто от ви могли нормально, там, скажімо, дойти до туалета і не було ніякого непроизвольного мочеиспускання.
Вот. Я, да, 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 внизу живота. Да, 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 от, да, да, ось так от. А як лежала, ощущення, яке в мене відчуття було, що в мене кишки, в мене було пусто, там вода тільки. Е, То кишки, наче перед, як роблять ковбасу, миють їх, так буль, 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 таке промивання поперечне, дульове, таке, знаєте.
Як промивання таке, да?
І я встала, я ж не відчувала, що в мене є. Думаю, ще пару раз, то взагалі животик буде на, бі-, на бікіні купальник.
Ну, а давайте, по-перше, так, ну, от якщо чесно, проблема непроизвольного мочеиспускання у багатьох дівчат в різному віці.
В різному, да.
Якщо зробити висновок, от ви за півгодини цілий день ви могли спокійно відчувати себе.
Да. Да, да.
Якщо зробити постійно, от дівчата будуть використовувати, от на вашу думку, можна позбутись проблеми непроизвольного мочеиспускання?
Я думаю, я думаю, що мо-, можна, тому що воно, видно, міостимуляція десь там чистить, ось так, як кишки мені булькали, чистились.
І укріпляє стінки
Так же само, да, так же само, видно, укріпляє стінки е, мочи-, мочового пузиря, і так же воно, е, ця стимуляція, видно, відбиває, там, може, щось було у мене кусочок, мене чуть кап, ну, щось як стукнуло.
мочового пузиря. Угу. Супер.
От. Може, даже, е, е, білок, це не значить, що камішок, пісок, а білок теж в мочі ж завжди, він же збирається на стінках.
Угу, угу.
Ну, щось таке сталося, що мені трошки якась чистка пішла мочевика.
Здорово.
І, е, перестала я, як то кажуть, цілий, я цілий день. Я не скажу сьогодні, бо я ще не була, не бігла.
Ну да, побачимо, да. Ну я думаю, що все одно це класно. Півгодини і на цілий день результат.
Да, да, да.
Ви задоволені?
У моїх двадцять сім, я дуже задо-, я дуже задоволена, я тепер можу одягати білі штанішки.
Да. Мої двадцять сім. Ура! Клас! Давайте поаплодуємо. Молодець. Ну, супер!
Да.
Супер. Ні, серйозно, класно.
Супер, супер.